Ми вчора їхали, їхали, і Денчику стало плохо. Як плохо? Короче, він, ну, он сильно дышал. <clears throat> Когда я- ну, мы стали на заправке, щоб я його витащила, вернее, щоб він попісяв. Він даже з машини не хотів виходити, я його витащила. Когда постав... ну, поставила на землю, він вообще шага не сделал, вот так і сидів. Сердцем плохо ему. И мы должны были еще ехать, еще ехать три с половиной часа до того места, д- що Стівен забронював м, готель. Ну, вже було дев'ять часов вечора, а Денчику плохо. Я м, злякалась, Стівен злякався, і він, короче, забр... ну, давай дзвонить по телефону і шукати якісь другі отелі. І ми от, ну, знайшли тут цей отель, самий ближній, що був від нас на тот момент. Это оказался отель очень дорогой. Сейчас. Немцы. Тут багато туристов. Это город, город, не город, село, село. Вильямс, по-моему, называется. Мы тут уже ночевали. Это тут ночуют тот, кто приехал в, на Гранд Каньон. Помните, я вам рассказывала, что я спала в лісі. <laughs> Ну, не в лісі, а гостиниця була в лісі. Сейчас покажу. От там, бачите, де ліс, тут дуже красива местность. І наша гостиниця в тот раз була десь поближе вот туда, вот к лесу. Помните, розказувала, що зайшла в ліс і не могла надихатися. Ви на мене ото ж ці дерева надихнули тікати з этого, з Лас-Вегаса. Ну і в цей раз ми сюди опять в этом горо- ну, городі, город його називає, село це. В цьому селі ми опять ночуємо. Стівен заплатив п'ятсот доларів за одну ночь. Это дорогая с- гостиница. Тут зараз люди завтракають. А я ж з- з Денчиком сижу. З Денчиком сижу, і мені неудобно там між людьми шорхатися. Бачите, з собачками гуляють. Стівен ще спить сім часов. І ось, о, короче, ну що, він тут трошки відійшов ночью, конечно же. Я вийшла з ним на вулицю, а він, ну, неактивний. Не бігає нічого, це сидимо, це ми сидимо. В нього нема сил. В нього серце, наверное. Ну, наверное, серце. А ця жінка, що на ресепшені вчора нас приймала, Стівен розказав, що собачке плохо, то і все. Вот. Hello. А вона каже, що от эта местность знаходиться триста метров над уровнем моря. Чи три тысячи метров, наверное, триста метров. И поэтому тут как бы тяжело дышать. А, я вспомнила, тут поезда ездят.
Чуєте, це в Америці так рідко почуєш, що поїзда їздили. І я так надіюсь, що ми як цю місцевість проїдемо і Денчику, мож, ну, що полегче є. У мене самої серце, знаєте, так даве. В тот раз теж ми ж, ми ж тут були вже. Денчику теж плохо було, но не до такої степені. І ми думали, що це із-за жари. Ну, зараз то жари немає. Може, дійсно плохо из-за того, що вот это оно над уровнем моря, чуєте? Що оно выше уровня моря. Тут, по-моему, даже есть вот этот туристический поезд, э, що береш білет, і він тебе тут буде катати. Я можу ошибаться, ну щось таке я бачила. Тут этот Макдональдс. Вчора приїхали поздно вечором, десь часов десять. Все закрите. Я можу і голодна лягти. Ой, коней повезли, не спину вже снять. Коні сидять всі. Это. Я можу і голодна лягти, а Стівен не може это, голодний. І ми, вз- він взяв в этом, в Макдональдсі оту їду гамняну. З'їв трошки, видно, щоб там якась заморить собі. Я тоже пару раз вкусила, ну не. А тут смотрю, сейчас завтраки, ну, гостиница дорогая, думаю, тут завтрак хороший. Надо піти поїсти. п'ятсот доларів, прикиньте, за ночь. Ну, наверное, ж не було виходу, бо він дзвонив в одну, в другу, в третю. О. Туристів багато, машини всі м, з різних штатів. А ті вообще то, що приходили, на німецькому говорили. В общем, такі діла. Блін, хоч би Денчика живого довести. О, опять коней повезли, опять не в спину. Би Денчика живого довести, представляєте, мені так, я не знаю, нам так ще далеко їхати. Що розказала вам, <laughs> пожалілася. Отак зніму, щоб ближче. Все бачите? Ой. Такі красиві эти. Красива природа тут. Ой. Там сонце буде погано знімати. І Денюсечка моя маленька собачка. Мої маленькі песики. І за, і за тебе дурної собачка страдає. То там я жить хочу, то там я жить хочу.